У нас общие интересы.
Вирішили прикрасити наше рідне місто до Всесвітнього дня вишиванки та і розмалювати ось ці люки в українські орнаменти, щоб ми ходили, любувалися нашим містом.
Ну тогда, куда там тебе надо?
Ой, на студентське самоврядування сделать пост.
Я жене отдам, она там будет улыбаться. Время потратить.
На видео? А так а мы что, просто попозировать стоять?
А ми мітились, мітились просто полтора. Ескіз, а потім його розфарбувати фарбами.
А, точно.
Тут можна щось.
Ну що, ми не знаємо.
А, на маленький квадратик червоний.
Ось краска, покажіть, що.
Маленький то квадратик червоний.
Да, ви думаєте?
Думаю. Воно ж червоний стандарт. Ви подивіться. От. От дивіться. Добре, подивіться, ось так.
Ну я как гражданин города Глухова. Гражданин Украины.
Вы только говорили, ё-моё, ну что за дела?
Ну да.
Вы ж Луганска, какой вы сказали, какой Глухов? Путивль, там Кролевец, это что такое по сравнению с... Все понимаете, все равно все туда не уедут. Места не хватит.
Серьезно?
Вызывай.
Мы вас поддержим.
А тут недалеко можно сходить.
Все, замечательно.
Да, мы на вас можем просто...
Вика, чула?
Вика.
Тарас, должен ты вызвать.
Приехал, вы что? Где в законе такое зафиксированное, а?
Что именно?
Что мы что-то нарушаем? В каком плане? Предоставьте, пожалуйста.
Ты вызовешь, нет?
Я еще раз повторяю, Саша, у тебя, как у гражданина, есть полное право вызвать милицию. Если тебя что-то не устраивает, если ты видишь, что происходит нарушение Закона,
Вызывайте.
С вашего имени, Позволите, да?
пожалуйста.
Ну, вызывайте от своего имени.
А почему от своего? Вдруг мне какие-то претензии будут предоставлены?
Правильно. Нас все устраивает. Пока что.
Ну, так вы вызываете или нет?
Пока что там рисуют.
Тут?
Нет.
Все, решили проблему.
Кто? А кто у нас фотогеничный? Сашка? Игнатенко.
Можно я нарисую?
Дівчата, ви не переживайте. Дайте попробувати.
Кстати, да.
Можно я?
Только осторожно.
Красиво рисует.
Кум, да ровнее получается, чем у меня.
Нет, потом надо подвести еще. Водить.
Не кажіть так. Побачите, що виходить. Як реагують люди. Ну, ніби. Если думать по поводу того, что кто-то наступит там, точно так же зачем слепить окно, если какой-то дурак его кому-то разобьет? Или поставит лавочку, или посадить дерево.
Красиво, красиво.
Нічого страшного.
Це ж ти не картину малюєш якусь там суперову.
А людина, яка
Власть прийшла, а там
Шановні глухівчани, всіх вітаємо з Всесвітнім днем вишиванки! Сьогодні о 18:00 відбудеться марш вишиванок. Збираємось біля центрального корпусу педуніверситету. Вхід педуніверситету. Вдягни вишиванку, прийди на марш. Пам'ятай, українець, вишиванка – це твій генетичний код.
Сьогодні хотілося б в цей день, в Всесвітній день вишиванки, привітати всіх глухівчан, гостей нашого міста, всіх українців, українців не тільки в Україні, але й в усьому світі, з Всесвітнім днем вишиванки. Вишиванка – це наш генетичний код, це те, що робили наші предки, це те, що маємо робити ми і мають робити наші діти, нести цю культуру, нести ці традиції і, звичайно ж, відзначати цей святковий день. Вчора ми підготувалися до Дня вишиванки, розмалювали каналізаційні люки в українські орнаменти, щоб місто стало більш веселішим, кращим, оптимістичнішим і бадьорішим. Сьогодні ми провели автопробіг центральними вулицями міста, де запросили всіх прийняти участь у параді вишиванок, який відбудеться о 18:00 сьогодні ввечері біля центрального входу педуніверситету. Ми будемо нести там величезну вишиванку, яку пошили студенти педагогічного коледжу. Ми пройдемо з піснями українськими, заспіваємо гімн, сфотографуємось біля нашого символу нашого міста, вежі водогону. Потім проведемо концерт у парку Бортнянського-Березовського. Концерт такий буде камерний, більше схожий на вечорниці, де будуть теж лунати українські пісні, буде лунати сопілка, акордеон, танці, музика. Ну, буде весело. Також сьогодні плануємо ще провести виставку дитячих малюнків, яку готували школярі До Всесвітнього дня вишиванки. І ще ми хочемо започаткувати традицію. Це подаруємо в цей день сьогодні комплекти для немовлят з вишиванками, щоб діти, які народилися в цей день, змогли виписатися з пологового будинку вже в вишиванці, в маленьких вишиванках, таким чином приймаючи цю традицію, приймаючи цей генетичний код, який, я вважаю, що він нас має оберігати, захищати і робити світ кращим. Тому всіх зі святом і слава Україні!
Героям слава! Да, он сколько милиция, голос там, не знаю,
У нас общие интересы.